Екзаменаційної комісії. Я рада вам представити свій дипломний проєкт розроблення застосунку для визначення пацієнтів лікувальних закладів на відео. А, вибір моєї Вибір цього теми ґрунтувалося на особистому спілкуванні з адміністрацією лікарні. А на цьому об'є... на цьому слайді ми можемо побачити е, мету роботи, результати і головні задачі, які є. Від себе я хочу додати, що м, чому взагалі це взялося, тому що а, дуже часто розповідають, як ем, потрібно слідкувати за медичним персоналом, за пацієнтами, ви- коли виникають дуже часто якісь конфліктні ситуації, що там хворі приходять, вони не можуть себе там контролювати, там хтось каже, що лікар якось не так ось, ну, не дуже коректно себе повів. І це набагато спрощує задачу а, відстежувати це у відеопотоці. А, також для охорони це було б набагато краще. І буває такий дитсадок, коли а, пацієнти починають втікати, їм призначено постільний режим, але вони починають тікати. Тому було вибрано зробити та а, можливість відстежувати для початку, відзначати лікарів та м, пацієнтів, як це сказано у темі, пацієнтів у відеопотоці, який є. А на цьому слайді ми можемо побачити три, три такі е, існуючі програмні засоби, але вони але чомусь вони не, ну, не використовуються. SoloShot, він е, зручний, він вже продається з камерою, з П О їхнім, але воно не дуже гарно працює, коли дуже багато людей. Так, воно ставляться у маленькі офіси, але такі як лікарні, коли до ста чоло- до, до ста людей може проходити у лікарню, ні, це не, не використовувати, незручно. Vision Force а, це майже воно під воно б могло підходити ідеально. Так, воно а, знаходить предмет на у відеопотоці, воно його ідентифікує та є навіть трекінг, воно там слідкує за ним, але вони розроблені тільки для, а, ну, як на цьому прикладі, тільки для якихось морських судів. Вже арт, вони трішки ближче наблизилися до того, що треба, але тут я у цьому слайді показаний арт-трекінг, там в них є три системи різні. Це арт-трекінг. Вони а, можуть у коли великий поток, коли дуже багато людей, дуже неякісне відео, а, щось постійно двигається, так, дуже гарно відслідковується, але проблема в тому, що воно просто відслідковує людей і не класифікує їх, як це потрібно, ну, у, у моїй роботі. А, і всі вони трішки дуже велике фінансування потребують. Тому було е, на початку е, Потрібно було розглянути можливі алгоритми знаходження конкретно об'єктів на зображенні. Такими класичними є метод Hoc, він зручний, він ідеальний для того, щоб якесь статичне зображення, тобто якщо зображення, кут, воно не залежить від кута зображення, але е, залежить від кольору, від е, освічення, коли дуже, дуже, дуже плохе світло, так, воно дає деякі збої. І також воно, як можна побачити на цьому малюнку, воно а, збирає також найближчі пікселі, які є на цьому зображенні, і це може якось його інколи збентежувати і давати невірні відповіді. Такий ж класичним є згорткові нейронні мережі. А вони, найбільша його перевага полягає в тому, що він стійкий до поз, тобто здатність, ну, знаходить такі предмети. А кожен шар, алгоритм його можна побачити на цьому малюнку. Але е, згорткові нейронні мережі, вони потребують більше часу. Тобто кожне оце, оце от, кожний шар все більше і більше і більше часу потребує. Тому вони, вони не були вибрані, тому що я потім знайшла інші альтернативи, як, за якими можна було б це скоріше робити. Тобто тут вже можна розглянути архітектури згорткових нейронних мереж. Класичними є LeNet п'ять, то, п'ята, вона перша зображена, і AlexNet, вона друге зображення. LeNet п'ять, вона а, семишарова, вона, так як AlexNet, AlexNet, вона п'ятишарова. Обі, обі потребують дуже багато часу також на м, обробку, але вони вже це більш зручніше, ніж використання е, предыдущих. Так. А, також після довгих пошуків я знайшлася архітектура е, YOLO, вона більш нова. Я у своїй роботі використовувала третю версію, бо четвер... є, має четверта, але вона там не підходить до мого комп'ютера, бо вона трішки незручна. На початку все е, такі ж системи, вони мають бути, вони однакові, як і AlexNet і LeNet п'ять, але вона набагато, набагато швидше працює і набагато зручніше у тренуванні, коли потрібно. Тобто вона була обрана і за нею вже вирішувалося. Засоби розробки вибра-, була вибрана мова Python, бо до неї вже малися бібліотеки, які, за якими можна було навчати, е, тренувати нову мережу. Повний список є збоку, бо там починається дуже весела історія, коли вони, якщо їх встановити, але встановити за некоректними версіями, вони починають не працювати, розказувати, що там ні, ми не можемо працювати. Тобто робота просто стоїть на цьому. А також а, середа розробки була PyCharm, а, мені було там набагато зручніше працювати у порівнянні з іншими, які існують, такі як, наприклад, Anaconda, бо а, постійно, бо при роботі мені потрібно було загруж... завантажувати нові відео або нові фотографії для того, щоб а, продивитися, як працює цей алгоритм. І мені треба було бачити, які назви цих, ем, цих зображень і правильно вводити у коді. Але потім ця проблема відпала. Так, і для навчання я було два варіанти: або використовувати OpenCV бібліотеку, або використовувати нову е, Google Colab. Нова, це нова система, за якою можна дуже простіше, набагато швидше навчати, тренувати новий клас, якщо у моїй роботі потрібно було зробити новий клас. Тобто а, і Google Colab, воно давало можливість не завантажити свій ноутбук, воно все це робиться у веб-додатку. Це набагато простіше, не займає час і так, це робиться набагато простіше. А, структура програми. Програма складається з трьох етапів. Перше – це попередня обробка зображення, навчання та тестування вже моделі. А, попере... Мені не потрібна була ніяка попередня обробка, у мене ціль була, щоб як взяти відео, навіть якщо воно буде дуже поганого якості, то воно буде знаходити те. У мене була можливість подивитися, які, як виглядає усе відео у цих лікарнях. На, на теперішній час не використовуються чорнобілі, використовуються дуже з гарним зображенням і е, деякі навіть зі звуком. Тому попередня обробка – це просто взагалі його взяти відео. Потім йде навчання за YOLO ві три, я його навчила, всьому так, потім я трішечки розкажу, як цей процес проходить, і після цього йде тестування. Тестування проходило і дуже дивно. Тренування моделі. Починається взагалі все спочатку з того, що ми відбираємо двісті фотографій, майже двісті чи скільки фотографій для того, щоб можна було на них показати, у програмі показати, де знаходиться той чи інший об'єкт, за яким ми хочемо натренувати. Тобто, якщо коротко, мені потрібно було зробити новий клас, це доктор та person. Person, вона вже існує у бібліотеці OpenCV, але вона мені не підходила, бо вона кожну, взагалі кожну людину вказала, що це person, а мені потрібно було зробити новий клас. Тобто завантажила двісті нових фотографій, на кожний, як у цьому внизу, у Label Image, це програма, яка дозволяє а, виділити об'єкт, завантажити його у форматі YOLO, тобто воно пише Де воно знаходиться, формат, тобто все потрібні інформацію для, для, для наступного навчання. Після того, як воно було все збережене, файл заархівувався е, і був відправлений до Google Colab е, для наступного тренування. Тренування м, проходить після перших ста ітерацій, воно з'являється перший файл, але він не підходить, бо воно, ну, трішки поганий дає результат, коли починаєш його тестувати на відео. Він плохо знаходить, дає маленький результат, там відсоток е, того, хто де знаходиться. Ось, ну, поки що не буду переходити. А з собственного опиту я можу казати, що після трьох тисяч ітерацій, коли я забула про програму і прийшла, воно зробило три тисячі ітерацій, то це найкращий варіант для того, щоб використовувати для тестування. І після тестування вибирала відео та так, воно дуже гарно, воно з самого початку знаходило потрібні мені об'єкти і класифікувало. Ось у результати, ось на цьому зображенні такий уривочок маленький з відео, коли м- я дивилася, продивлялася, я брала різні відео, вони були чорно-білі, вони були з поганим, дуже гарним якості, але на цьому відео було цікаво, я коли знайшла це відео, я побачила, що тут є, тут два лікаря, тобто один дивиться на нас, воно з обличчям, а інший з... дивиться до нас спиною. А, і мені було зручно подивитися, чи воно знайде, з яким відсотком воно знайде. А коли я протестувала, а, мій результат я зробила так, щоб він виводився м, списком у консолі. Передивляла, передивляючися, побачила, що там є третій доктор. Тобто, і думала, що чи, чи якась помилка, чи що, але він сидить у черзі. Це дуже гарний приклад, як воно працює, що навіть а, у черзі, тобто, якщо ми хочемо когось знайти, ось ці люди та доктора, воно класифікувало, воно зробило свою роботу. Навіть я, е, м, людський фактор такий був, що я не помітила цього чоловіка. І якщо адміністрації потрібно буде когось знайти, когось побачити, це буде як нагода, ось-ось вона як працює, як потрібно, щоб воно було. Тобто ось такий момент. До висновку я хочу сказати, що під час роботи над проєктом було проаналізовано всі задачі, всі алгоритми, які мали бути а, вибрані, те, що той, який набагато швидше і ефективніше це все зробить. Як результат роботи розроблений застосунок по ідентифікації об'єктів на відеопотоці. Дякую за увагу.